Слава Україні! Слава Збройним силам України! Доброго всім здоров'я! Хочу показати невеличкий тест горіння мого піролізного котла на відходах деревини, ну так би мовити, на те, що виходить з гілкоруба. От такий гілкоруб чудовий в мене фірми Арпал, недавно придбав, дуже ним задоволений. А от те, що виходить з гілкоруба. Зразу хочу сказати, що в ліс я ще ні по які гілки не їжджу, нема потреби. У мене кругом на невеликій відстані є повно того добра. От фракція така. Ну, чуть більше, чуть менше. Зразу хочу сказати, що 30% отут отакі гілочки, от, це малина. Ми вирощуємо тут малину, у нас така мода. І потім на зиму її треба поскошувати. Ну, її, відповідно, багато є. І воно в мене нічого не пропадає, все згорає. Само собою, то все. Ну, ті гілки, може, і сухі вже, а малина, вона не суха. Ну, але, в принципі, горить добре, паливо безкоштовне. От. Котел отакий в мене, на каналі є відео, я оставлю посилання на основний канал. Там є в мене, як робив, як зроблена система. Зараз просто хочу показати, як горить ота продукція. Ну, отут, бачите, в мене два патички таких полінцяти невеличких. Зараз я загружу 2-3 отаких ємності. Ємності невеличкі такі, от така противень невеликий, такий глибокий. Включу і за кілька хвилин покажу. Так, ну от, розгорілось трохи. Загрузив я туди десь приблизно біля відра. От зараз відкрию піддувало, нижню форсунку. І, будь ласка, дивіться. Я думаю, видно добре. Зразу мушу сказати, що в даний час палива я гружу небагато. По причині тому, що, по-перше, відключають світло, а по-друге, в мене згорів упс мій. Отут він стояв. Тому зараз багато я не загружаю.
Ну, скільки я сюди загрузив? Ну, велике відро, напевно. От так от. Закривати треба, бо цей вентилятор зараз я виключу, напевно, так. О. Якось отак от. Воно тут горить. Коротше, дрова безкоштовні. Горять дуже добре. Я задоволений. Якби все було нормально з електрикою, я би загрузив повний котел. І таких мені би хватило два завантаження на добу. Посилання я оставлю на те, де як я робив систему. Кому цікаво, переходьте, дивіться. От. Все, всім доброго здоров'я, дякую за увагу.